Шановні громадяни України, шановні кияни, я, Володимир Макеєнко, звертаюся особисто до вас, пане президенте, особисто до керівників силових структур. Події, що відбуваються сьогодні в столиці України, це трагедія всього українського народу. Я відповідально повідомляю, що готовий зробити все можливе для припинення брата вбивства та кровоплеття в серці України на Майдані Незалежності. Людське життя має бути найвищою цінністю в нашій державі, і нічого не може суперечити цьому принципу. Підтвердження своїх слів я прийняв рішення вийти з лав партії регіонів та взяти особисту відповідальність за життєдіяльність міста Києва. Так склалась моя доля, що в цей тяжкий час на мене покладена величезна відповідальність за кожного киянина. Ми маємо керуватися тільки інтересами народу. Це єдиний шанс зберегти життя людей. Жодна влада не варта людських жертв, жоден олігарх не загинув, жоден політик не загинув. Я, як керівник київської адміністрації, займаюся похованням десятків трупів простих людей щоденно. Пропоную кожному народному депутату Верховної Ради, незалежно від партійного квитка, стати живим ланцюгом між громадянами України в формі та громадянами України в цивільному заради припинення бойових дій та кровоприлеття. Моя найвища мета зберегти людське життя українців. Я буду виконувати обов'язки голови Київської міської державної адміністрації до тих пір, поки мені довіряє народ України. Іншого шляху нема.